Більш як мільйон українців уже подали заявку на отримання зимової єПідтримки через Дію. Про таке повідомляє прес-служба застосунку «Дія». Там нагадали, що заявки прийматимуть до 28 лютого включно. Щоби оформити 1000, потрібна картка національного кешбеку. Нагадаю, від сьогодні можна скористатися програмою державної допомоги «Зимова єПідтримка». Її ініціював президент Володимир Зеленський.
Для дітей за заявою батьків.
Окрім заявки через Дію, з 4 грудня пенсіонери та люди з інвалідністю зможуть звернутися по виплату через Укрпошту.
Подати заявку можна протягом 3 зимових місяців. Щоб подати заявку терпіти.
Кошти прийдуть разом з пенсією або соціальною допомогою.
Також зимову єПідтримку можна оформити у банку, а пенсіонери старше 60 років та люди з інвалідністю можуть скористатись послугою у відділеннях Укрпошти.
Також з 10 грудня до програми доєднаються банки-партнери. 1000 гривень потрібно використати до кінця наступного року.
Натисніть для себе і кнопку «Далі».
Однак для отримувачів допомоги на Укрпошті термін обмежений березнем 25-го.
Якщо є дитина, додайте чи оберіть свідоцтво про народження. Далі виберіть картку «Національний кешбек для дітей».
Гроші можна витратити на оплату комірного, купівлю ліків, освіту, мобільний зв'язок, благодійність та підтримку Збройних сил.
У разі відсутності карти відкрийте її.
Відсьогодні також набув чинності закон про підвищення податків. Тепер військовий збір збільшено з 1,5% до 5%. Його спрямовуватимуть через спецфонд на фінансування Збройних сил України. Загалом, враховуючи також відрахування бізнесу та банків, уже у грудні на потреби захисників підуть додаткові 8 мільярдів гривень, зазначив у нашому ефірі член Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Олексій Леонов. Планується, що за весь наступний рік бюджет отримає ще 141 мільярд.
Від сьогодні військовий збір становитиме 5%, як ви і сказали, і також з сьогоднішнього дня починають діяти нові ставки оподаткування доходів для банків. Ми можемо сьогодні назвати ці нові податки податками четвертого року війни, і причому війни на знищення. І варто пам'ятати, що ця міра тимчасова, зміни у податках працюватимуть до кінця війни, але наш бізнес у відповідь потребує дійсно посилення державної підтримки.